Рахунки за електроенергію – це значна частина витрат бізнесу. В цьому році суттєво збільшилась кількість підприємств, які перейшли на часткове споживання електроенергії за рахунок своєї власної сонячної електростанції. Власна станція може оптимально перекрити до п'ятдесяти відсотків річного споживання електроенергії. Наші інженери розраховують потужність станцій для кожного бізнесу, для кожного підприємства індивідуально. Аналізуючи середньомісячні об'єми споживання підприємства, години роботи, наявну ефективну площу для встановлення фотомодулів, інші показники. Зараз я знаходжусь на даху бізнес-центру, де наша команда будує станцію, річне споживання якого сто вісім тисяч кіловат-годин на рік. Потужність сонячної станції по фотомодулям тридцять кіловат з можливістю розширення, по інвертору сорок кіловат. тридцятикіловатна станція виробляє тридцять шість тисяч кіловат-годин електроенергії на рік. Така СЕС перекриє тридцять три відсотки річного споживання бізнес-центру. Коли добудуємо до сорока кіловат по фотомодулям, перекриємо сорок чотири відсотки річного споживання.